Доброго дня. Пане Олександре, насамперед хочемо подякувати, що ви погодилися до нас прийти і поговорити, дати інтерв'ю і повернутися у студентські роки, які завжди приємно згадати і є що, мабуть, згадати з тих років.
Доброго дня.
Тож, перше запитання, хочу вас запитати, що вас спонукало вступити саме до Подільського державного університету, або, можливо, хто мав вплив на ваш вибір?
Оскільки я народився в селі, ну і, звичайно, професія була обрана для того, щоб працювати з тваринами, хоча мої батьки були вчителі, але така прив'язаність визначила мій вибір з професії.
А в скільки років ви вже знали, ким ви хочете стати?
Ну, з дитинства я завжди приділяв увагу тваринам, займався. Тому і це так і стало моєго десь з шести років, може і раніше.
Свідомого, так, віку вже?
Да.
Чи пошкодували ви коли-небудь про свій вибір?
Ні, я вважаю, що шкодувати не потрібно ні за що, звичайно ж. Вибір нормальний і ріст, і все для того, щоб реалізувати себе, були всі можливості.
Добре, якби вам надана така можливість було повернутися, повернутися у минуле, ну, студентські роки, що би ви змінили? Хотіли би змінити?
Та, напевно, нічого не міняти, все воно закономірно. У нас був великий курс, дуже такий дружній колектив, всі один одного підтримували. Була така творча робоча атмосфера в різних напрямках, і тому я вважаю, що міняти нічого не потрібно. Змінювати.
В якому році ви закінчили? Вступ.
тридцять років назад, в дев'яносто другому році.
В дев'яносто другому. Е, скажіть, найбільше, які викладачі, от назвіть трьох викладачів, які вам найбільше, ну, запам'яталися?
Це Василь Іванович Кимаківський, його немає теж, Василь Іванович Устінов. Це перше таке враження, я його зустрів, не знав, що він декан, але він завжди таки приділяв увагу студентам, тому що був деканом. Ну і мій керівник Анатолій Антонович Пахолок.
А чим вони вам запам'яталися?
Ну, кожен по-різному. От. Василь Іванович такою доброзичливістю, увагою, І Устінов, він такий був вимогливий, але дуже такий, як кажуть сьогодні, студентно-центричний. Анатолій Антонович, він практик такий і вимогливий.
Так, зрозуміло. Ем, скажіть, е, студентські роки, вони є такими активними, вони є енергійними, завз- завжди з якоюсь новизною. Е, пригадайте м, такий найяскравіший епізод з вашого студентського життя, який ви завжди згадуєте.
Захист вже дипломної роботи, коли до нас, це не завжди так, але приходив сам ректор. На той час це був Михайло Іванович Самокиш.
Тобто вам най- найяскравіше.
Запам'яталося це, да, його увага, як він оцінював роботу, якраз я доповідав.
Так. Е, ви проживали в гуртожитку?
Так.
Е, поділіться з нами особливостями проживання в гуртожитку.
Ну, на той час це були кімнати, де проживало п'ять студентів. Було обладнано в гуртожитку місце для того, щоб можна було і, і поснідати, пообідати, повечеряти. І <clears throat> працювали всі спортзали. Ну, все було нормально. На той час більш такі нормальні умови порівняти, звичайно, з сьогоднішніми, ну, це зовсім інші речі, порівнювати їх неможливо.
Ви пам'ятаєте, в якій ви кімнаті проживали?
В соті.
В соті. Хотіли би сьогодні повернутися, ну, бодай подивитися на обставини тієї кімнати?
Можна подивитися, але думаю, що там нічого не так не змінилося. То,
Ну, пригадались би, все рівно ви повернулися.
ну, звичайно, би подивився, що там робиться.
Так. Е, скажіть, будь ласка, отой юнак Олександр, який був тоді студентом, і сьогодні уже фахівець, уже усім відомий фахівець, знаний Олександр Іванович. Скажіть, що набуто за ці роки, що змінено, що залишено?
Багато різних обставин змінилося, можливо, деякі бачення професійного спрямування. На сьогодні працюю завідувачем кафедри екології, хоча вважаю, що це теж є дуже актуальний на сьогоднішній напрямок і в галузі сільського господарства, особливо <clears throat> щодо виробництва органічної продукції, яка є е, досить такою необхідною і буде конкурентоспроможною на ринку світовому, і для України це величезні можливості і безпосередньо до нашої, для нашої Хмельницької області.
Е, які три найважливіші, найважливіших якості вам допомагають у вашому професійному становленні, на вашу думку?
Я думаю, що, по-перше, це вже ті <clears throat> знання, які здобуті. По-друге, відповідальність. Ну і, напевно, ще працелюбність.
Мгм. Під час навчання в університеті чи зустріли ви своє кохання?
Так, я одружився, навчаючись на четвертому курсі, але дружина не була студенткою нашого навчального закладу.
Угу. Е, ваш девіз, життєвий девіз, чи є він у вас? Якщо так, який це девіз і чи хотіли би ви ним поділитися зі своїми сьогодні вихованцями?
Намагаюся завжди, щоб чим можна всім допомогти, головне не нашкодити.
Так, дієво, дієво. Е, з вашими одногрупниками, з якими ви навчалися, чи ви контактуєте зараз, чи підтримуєте зв'язки, чи організовуєте зустрічі?
У нас традиційно завжди відбувалися зустрічі кожних п'ять років. На жаль, в цьому році не було в зв'язку з такими подіями, які відбуваються в нашій країні. Підтримую з різними однокурсниками, з одногрупниками. От наш один із однокурсників працює безпосередньо в аграрному бізнесі, Старокостянтинський район, Василєвський. В нього є фермерське господарство «Династія». Навчалися його хлопці в аграрному університеті. От, з іншими Василь Солоненко, на сьогоднішній день він є е, е, старшим лейтенантом, за, захищає наші кордони в рядах е, З С У. Славко з Верховини, з Комачок, Багатьом, з багатьма ми в соціальних мережах спілкуємося постійно.
Так, ну я бачу, що ви є активним у соціальних мережах, так спостерігаю, буває, спостерігаю. Е, я хочу вам сказати, ви як професіонал, ви склалися. Видно з ваших напрацювань, доробок, е, абсолютно все добре. Я хочу сказати, ваш, запитати у вас ваші побажання, рекомендації, пропозиції сьогоднішнім сучасним здобувачам, можливо, науково-педагогічним працівникам адміністрації Подільського державного університету, там, де ви навчалися.
Для студентів на сьогоднішній день це, по-перше, наполегливість і оволодіння іноземною мовою, ну, викладачам подальших успіхів в такій складній роботі, як підготовка висококваліфікованих кадрів. І, звичайно ж, ті професії, спеціальності, які готує аграрний університет, вони є досить такими необхідними, оскільки забезпечують і продовольчу безпеку країни, і формують на сьогоднішній день і економічні показники, оскільки сільське господарство у нас розвивається досить такими активними кроками.
Дякую, але ми вже класичні є, ми вже не аграрний, не <laughs> ми вже, да, ми вже є класичні.
Ну, державне, ну, все рівно спрямування більше, яке пов'язано з аграрним виробництвом.
Так. Залишилось. Е, я наразі дякую вам за те, що ви погодилися, віднайшли час, виділили нам. Ми бажаємо вам е, процвітання, достатку, злагоди, терпіння, гарних вихованців, тому що ви себе реалізуєте у них. І, звичайно, швидкої перемоги нам усім. Дякуємо вам.
Дякую, навзаєм.